Ну, а все вам і жовтенька вже на присідочки. Ще, конечно, вона може не сісти. Ну, я так бачу, що сяде. Бо вже намітилась, видно, сильно заморилась. Я в тіньочок зайшов, щоб, ну, там, де немає вітра сильно. А так вітруганіще, ой-ой-ой-ой. Це така птичка, ой-ой-ой, дай Бог їй здоров'ячка. Це ж представляєте, вона отак з такою роботою отам вгорі. Я розумію, для когось це не робота. Ну, у неї там по крайней ще не долиняні. Вона ще не включилась, а вона літає з самого дитинства, і вона перелиняла отам вгорі. Такі голубі треба держати, це точно. Молодець. По-любому медальку. Жовтенька, з горлом. Молодець, іди кушай, сідай.